Вітаю, друзі, тридцяте вересня. Отже, українські зелені_гниди клянчать в Європейському Союзі, ну і взагалі у західних партнерів гроші під випуск фламіндічей, ракет «Фламінго». Ну от, наприклад, проблема для Києва вже деякий час в тому, що в них нема коштів на, на виробництво своїх ракет, тих же дальнобійних «Фламінго», заявив репортер The Wall Street Journal Алістер Макдональд. Розумієте, да? Тобто зелені_гниди через журналістів, через своїх лобістів клянчать кошти. До речі, про ракети «Фламінго», або як в народі їх уже українці охрестили і називають «Фламіндіч». Більше місяця тому, тридцять першого серпня, багато українських телеграм-каналів опублікували відео, як стверджувалось, запуску ракетів, балістичних ракет, дальнобійних ракет «Фламінго» по противнику. Однак з того часу так і не з'явилось більш-менш достовірних відомостей про те, куди ці фламіндічі потрапили, і чи потрапили вони взагалі, і чи фламіндічі це були, і чи летіли вони кудись. Також не було в публічній площині інформації про нові випадки бойового застосування цих ракет. Б'ють дронами, пишуть, б'ють так. Хоча зазвичай, ну, зелені_гниди, офіційний Київ не відмовляється від можливості продемонструвати ефективність нових видів української зброї. Зауважу, що в західних ЗМІ раніше вже з'являлись досить скептичні публікації щодо можливостей «Фламінго». Крім того, виробник цих ракет, компанія Firepoint, вважається просто надзвичайно близькою до е, бізнес-партнера і друга Вови Зеленського Тимура Міндіча, того самого Міндіча, квартиру якого документували детективи НАБУ. І Справа фламіндічей, тобто коштів на ці ракети, вона також була досить скандальною, тому що ЗМІ писали, що розслідують, потім вибачали і скажуть, ні, це не фламіндічі розслідують, це розслідують дрони, які випускала ця фірма Тимура Міндіча. Насправді, як кажуть деякі мої співрозмовники, нема ніякого виробництва повітря. Так як були лінії Міндіча оборонні споруди, так само і фламіндічі. В інформаційному просторі є, понт є, піар є, а ракет нема. Б'ють чим вийде, під виробництво зшибають бабки, збирають бабки, гешефт роблять кривавий на фламіндічах. От ці зелені фламіндічі наразі е- займаються збором коштів під своє дітище, якого ніхто не бачив і про застосування якого бояться згадувати. А чому бояться? Та тому, що потім фахівці розберуть, що летіло, куди прилетіло, і виявиться, що фламіндічі – це міф. Це дев'яносто п'ятий квартал, який, до речі, також належить Міндічу, в тому числі. Що вони розвели? Що вони порахували європейців за лохів, українців за лохів. Микола, Петро, Семен воює, а Міндіч гешефт на фламіндічах робить. Все було б це, можливо, б і дуже смішно, якби не смерті українців і не палаци шефірів Міндічей та інших подібних <clears throat> нічів. А так, поки що виникає тільки одне питання до директора НАБУ. Де плівки Міндіча? Чому досі їх не реалізовують? Чому досі вони не в суді? Чому досі вони не в Верховній Раді? Чому досі українці не почули про цю корупцію, мегакорупцію найближчого оточення головної зеленої гниди, а? От таке от питання. Чому покриваєте мародерів? Ну і окремо е, на фоні фламіндічей виглядає ситуація на ЗАЕС, на Запорізькій атомній електростанції, катастрофи на якій фактично шантажують світ.
Відімкнуто електропостачання, на генераторах там палива днів на десять, підвіз затруднений. Ситуація така, що якщо десять днів ще так буде, то можемо мати нашу українську Фукусіму. До Чорнобиля не дойде, а Фукусіма з отруєнням навколишнього середовища, ось вона, на березі Дніпра. І, звичайно, звинуватять Росію, скажуть, це вони. Я ж не виправдовую Росію. Окупація нею ЗАЕС – першопричина всіх бід і проблем станції. Але зелені_гниди тоді мають сказати, ми готуємо ядерну катастрофу, попередити людей, щоб евакуювалися з там, з частини Запорізької, Дніпропетровської, може з міст Запоріжжя, Дніпра, що вам буде загрожувати радіація, що мирний атом припине бути мирним, що ми провокуємо катастрофу на Запорізькій атомній електростанції. От і виходить, чим воюють зелені_гниди? Фламіндічами і загрози катастрофи. Мир не шукають, а шукають, як довше протриматись, прошантажувати і ну, не можуть ці шефіроміндічі без гешефта. Не можуть. Тому, друзі, загроза для України не тільки зовнішня агресія Росії. Вона є, безумовно. Безумовно, вона є. І вона велика. Але ще більша загроза – це наші українські зелені_гниди, які крадуть на ракетах, які самі вигадали, на цих фламіндічах, і які, власне, готові влаштовувати ядерні катастрофи, аби залишатись при владі. Ну, на Чорнобиль дрон летів, летів, російський дрон на Київ, розвернувся, полетів на Чорнобиль. Я не можу стверджувати, але злі язики кажуть, реби працювали. Ну, тепер от ситуація на ЗАЕС. Тому, не усунувши внутрішнього ворога зелених гнид, зовнішнього московських вошей ми не зупинимо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.